Radio U A Chicago.
Друзі, ми продовжуємо ефір на Radio U A Chicago. Мене звати Дмитро Галан, і поряд з нами сьогодні нарешті вона, пані Наталія Асеведо. Ми її дуже довго чекали. От сьогодні вона завітала. Для тих, хто вже забув, як пані Наталія виглядає, заходьте на наш YouTube або Facebook. Для тих, хто, можливо, на хвилі нас чує і забув, чим займається пані Наталія, нагадаю, вона є спеціаліст з купівлі та перефінансування житла. Тому, пані Наталю, доброго вечора. Як ви, як життя у вас?
Добрий вечір. Did you miss me?
І дуже, я дуже за вами скучив. З вами кожна розмова – це як свято для нас, для кожного з ведучих на Radio U A Chicago. І от нарешті сьогодні ви до нас приїхали. І, ну, ми завжди запрошуємо.
Дякую, що запросили.
Ми вас запрошуємо на наступний тиждень, на позанаступний тиждень. Кожного тижня ми вас чекаємо. Для вас завжди буде час, повірте. Але давайте перейдемо до обговорення вашого, вашої сфери діяльності, так, от фінансовий світ. Що цікавого відбулося за той досить довгий період часу, що ми з вами не бачилися?
Ну, перш за все, я думаю, що всі, е, напевно, чули або знали, що вийшла нова програма один відсоток down payment. А що це є? Е, Це е, один банк дає, е, це U W M. Е, Вони колись е, мали програму нуль down pay- перший внесок, а тепер, е, видно, ну, забрали цю програму. Е, Видно, ем, хочуть знов так би зворушити market і вирішили е, дати е, цю програму, е, що люди тільки мають принести один відсоток down payment. Що це є?
Тобто,
Це є традиційна програма під три відсотки down. Тобто ця програма не змінилася, далі воно є. Просто U W M дає можливість, що вони да- надали два відсотки. Люди дають один відсоток, а вони дають два відсотки. Максимум, що може бути, це є сім тисяч. Тобто, якщо ви купляєте хату за чотириста тисяч, два відсотки це є вісім тисяч, максимум, що вони можуть надати, це є сім тисяч. А ви, клієнт приносить один відсоток. В тих межах, що е, ну, правила цієї програми, людина не може заробляти більше, чим дев'яносто чотири тисячі в рік. Ці правила теж е, мінялися. Тобто це є вісімдесят відсотків від, е, називається Area Median Income. Максимум це є сто сімнадцять і вісімдесят відсотків того це є дев'яносто чотири тисячі. Тобто людина не може за рік заробляти, заробляти більше, ніж дев'яносто чотири тисячі.
окей, по заробітках все, все зрозуміло. А ви кажете, що це тільки один банк, так, який, який має цю програму.
Один банк. На, та. Угу.
І щоб до того банку звернутися, потрібно мати якісь ще через вас.
Ну, це через нас. Угу.
Ви маєте з тим банком зв'язки, і якщо людина хоче скористатися тою програмою, ви їй допомагаєте.
Та. Так, так.
Один відсоток, знову ж таки, ще раз давайте це все повторимо, тому що в мене трішки каша лишилася в голові, що як будинок коштує максимум, максимум, скільки може людина отримати, це сім тисяч, так ви сказали?
Від U W M, від цього банку, так.
Тобто максимум сім тисяч.
Угу.
А, тобто будинок не може коштувати дорожче, ніж сімсот тисяч.
Ні.
Виход... Як, як, як ви рахуєте?
Е, Це е, так, ну, триста п'ятдесят. Тобто три відсотки Від триста п'ятдесят це, ск- е, ну, скажімо, триста це є дев'ять тисяч, а один процент е, людина дає три тисячі і банк дає шість тисяч на перший внесок.
Ага, то ви рахуєте по, по трьох процентах, але...
Так, бо це є традиційна три відсотки down payment.
Окей, боже, тут...
Просто людина дає один відсоток, а банк дає вам решта. Банк дає два відсотки.
Я зрозумів, тут, тут, тут трішки, трішки інакша математика, складні, складніше.
Ага, так. Ну, рахуйте, е, скажімо, грубо чотириста тисяч, так?
Угу.
Е, три відсотки е, а, від е, чотириста тисяч це буде дванадцять тисяч. Тобто, а один процент це є чотири тисячі, лишається вісім тисяч. А вони, так якби максимум, що вони можуть давати, це є сім тисяч. Але по чотириста тисяч клієнт має кваліфікуватися по доходам. Тобто він не може заробляти більше, ніж дев'яносто тисяч, дев'яносто чотири тисячі в рік.
Це от тільки-тільки з'явилася ця програма?
Так, того тижня. Угу.
Чи ви вже мали когось з клієнтів, хто і нею скористався?
Так, в мене вже є, так, угу, люди.
Як процес склад, складно це все?
Все добре. Ні, це не складно зовсім, бо це є традиційна програма три відсотки, яку ми завжди мали. Просто цей банк вирішив, напевно, зрушити market і дати людям е, ну, цю можливість. Так що.
Пам'ятаю, таке питання дуже примітивне, а де гроші взяли? <laughs> Ну, як, тобто, банк...
То тому я кажу, що цей банк колись зробив нуль відсотків down. Вони мали на деякий період і забрали. Тобто це є метод, на який вони е, заробляють так само гроші.
Добре, ці гроші не потрібно їм повертати, вони просто допомагають.
Не потрібні, це є grant. Так, у мене клієнтка якраз купляє е, квартиру за двісті тисяч, один процент вона вносить, тобто дві тисячі, а решта, ну, шість тисяч це загалом три відсотки, а чотири тисячі U W M їй дає. Там проценти трохи вищі, в тому плані, що ви питаєте, чого вони це дають, бо процент може бути трохи вищий. Наприклад, тепер процент коло шість і вісім, шість і дев'ять. На цю програму це може бути сім сто двадцять п'ять, сім двадцять п'ять, тобто на нуль двадцять п'ять більше. Тобто вони свої гроші е, заробляють е, назад.
Я, я зрозумів. Інакшим методом. Це дуже гарна вивіска, і вона,
Та, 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 та. Але це ненадовго. Так само, як ця програма було нуль відсотків down, воно було на пару місяців, це теж ненадовго. Так що, е, якщо люди хочуть користатися, я думаю, що це якраз певний період, як можна.
вертаючись до того питання, хто кваліфікується, ви сказали по заробітках, скільки воно, скільки людина має заробляти, тобто межі певні. А так само,
дев'яносто, не більше, як дев'яносто чотири тисячі е, в рік.
так, я так розумію, що це має бути перше житло для...
Так.
для...
Не має бути, власне, що не має бути.
Ні?
Це може бути і друге, і третє. Людина не мусить бути first time home buyer.
Вау, і це не важливо, чи людина для себе купує, чи буде здавати комусь в оренду?
Має там жити.
Має жити обов'язково.
Так. Угу.
І вони мають інструменти, як це перевірити, чи людина там живе, чи не живе, чи то вже, Чи то вже хитрості українців?
Що має.
Як, як, як...
<laughs> Та, то вже це не обговорюється в ефірі.
<laughs>
<laughs>
Добре, то вже на, на приватній консультації з пані Наталею можете обговорити ці питання. До речі, нагадаю, номер телефону ваш, вашого офісу сім сім три три шість вісім нуль один два три. Звертайтеся, записуйтеся. Ну, ми продовжуємо нашу розмову. Знаєте, так само зараз, слідкуючи за новинами, дуже багато є таких, знаєте, страшних історій, пов'язаних із депортаціями, із різними виселеннями. Навіть сьогодні в місцевих новинах ми згадували, що там вже подекуди ігнорують рішення суду і просто можуть без зайвих попереджень людей відправляти, без права на апеляцію і так далі, і так далі. А що змінилося в вашому, вашій сфері стосовно ю фор ю, T P S? Чи все так само, як і було, люди купують, чи трохи зменшився цей запит на куп?
Я знаю, що ваші глядачі скажуть, що це не може бути, але в даний момент у нас нічого не змінилося. По U four U ми ще далі надаємо позики. Звичайно, що якщо картка є просрочена, тепер трохи змінилася ситуація в тому плані, що U four U колись було, що автоматично продовжується на шість місяців. Вже такого нема. So, для U four U ми маємо мати таку форму не сімсот дев'яносто сім, так як на T P S, але та форма називається I сто тридцять один.
Угу.
І це є approval на re-parole. І там якраз на тій формі пише, до якого числа. В мене є багато клієнтів U four U, які продовжили, наприклад, в квітні двадцять п'ятого року вже просрочена картка, але продовжили re-parole ще два роки, і потім ми е, надаємо позики. А по T P S є автоматичне продовження п'ятсот сорок днів. Тобто, якщо картка просрочена того місяцю, на вісімнадцять місяць наперед ще є продовжено автоматично. Тобто має бути notice, звичайно, але навіть як нема notice, ми надаємо від U S C I S, а, так якби <clears throat> а, proof, що е, та картка є вже е, продовжена автоматично.
То ці всі новини, ці всі страшні історії поки що обходять вас стороною, і це не впливає.
Та, ми нічого не чуємо, так, і люди далі купляють, і це, і так.
Це чудово. Це...
Просто коли купляється квартира, всі знають, що має е, здатися в rent, що і як, не дай Бог, ми навіть про це не говоримо, але щоб було, може, power of attorney.
Але ви, ви трохи заспокоїте людей, там до вас, напевно, ну, дзвонять люди, питають, а пані Наталю, а що ви думаєте, як воно буде, чи варто, чи не варто?
Дзвонять.
Ви більше, напевно, психологом виступаєте зараз.
Ну, трохи, але люди переживають, і я їх розумію, але зато ми говоримо, що якщо купляється квартира, що е, мусить бути, що обов'язково вони дозволяють в rent здати, і довірність, щоб було.
<laughs>
І все, що, що ще ми можемо сказати?
Ну, а, а довіреність, ви, друзі, знаєте, де можна зробити, в якому офісі. Не буду зайвий раз нагадувати, просто скажу одне слово – долинка. І тому ми, ми давайте далі, давайте далі рухатися. Ще один момент, який варто проговорити, це є готівка. Так, готівка, ми про це колись в наших попередніх розмовах згадували, що не варто перед тим, як ви купуєте житло, класти всю готівку, яку, яку ви десь зберігали, чи під подушкою, чи в банках, а, собі на рахунок, бо це буде підозріло, щонайменше.
Люди дехто почув, а дехто і не почув. Я знаю, що в вашій практиці.
Ми просто хочемо ще раз нагадати, знаєте, що це, якщо є готівка вдома, звертайтеся до нас, щоб ми сказали, як це класти. Бо це американські банки, вони цього не розуміють, вони не знають, звідки цей кеш. Вони так якби не, не сприймають положення кеш на рахунку. Так що ще раз хочу нагадати, ну це є проблема.
А наші банки розуміють, от ми маємо Самопоміч, Self-Reliance.
Вони так само не розуміють, бо це є банк, це є федеральний банк. Вони так само мусять звітувати, наприклад, дев'ять тисяч максимум, після того вони мають це репортувати в I R S.
Тобто проблема
Ви можете ложити кеш, я не спорю, ви можете ложити кеш до дев'яти тисяч а, кожен день, щоб не звітувати перед I R S. Але коли приходиться робити позику, Самопоміч так само буде питати, так як і ми виложили кеш, звідки той кеш, як той кеш. Тобто це є дві різні речі. Ложити кеш просто так, а ложити кеш і хочеться хату купити, розумієте?
це є фікс... Це є фіксована сума дев'ять тисяч. Тобто долар більше і вже буде
Yes. Угу. Вже це маєте підписати е, звіт в I R S.
для ай ар ес.
І це любий банк, це Самопоміч, е, це Chase Bank, це є федеральні банки.
Тобто ми відповідаємо перед банком, а банк відповідає пер-, перед ай ар ес, тому вони такі з нами,
Перед I R S. Так, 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 так. І ці суми можуть мінятися. Ми бачимо е, зміни кожен день. Так що перед тим, що навіть ложити кеш, не стосується е, ну, mortgage, я би питала. Бо колись може таке бути, що це може бути п'ять тисяч, дев'ять тисяч, ми не знаємо. Так що це, напевно, треба перепровірити, за ким ви зложите кеш.
знаєте, з, з їдою є таке правило трьох секунд, впало, впало, підняв швиденько, <laughs> ніхто не рахується.
<laughs> Я знаю.
Чи так можна сказати, що з банком, ну, поклав тих двадцять тисяч десь випадково, потім такі швиденько їх зняв, <laughs> ніби цього й не було, чи так не працює?
Так. <laughs> No, I mean, це як вже ложиться, то ложиться. Тому перед тим треба або запитати Google, або просто запитати teller в банку, але ще, ще раз я кажу, що то, що стосується нас, коли mortgage дістається, ми не хочемо, щоб ніякий кеш ложили. Але якщо ви це...
Ну, але дивіться, коли, коли людина ложить, тобто телер у банку їй говорить, що ви кладете, кладете велику суму і маєте заповнити якусь певну аплікацію.
Та, та, говориться, так, говориться, так, так, так.
Тобто це, це все, це все є в тому моменті, тому людина, в принципі, має бути свідомою того, що вона робить.
Так, так, абсолютно, абсолютно, так.
Ну, споді...
Бо е, навіть пару місяців ми почули такі новини, що Трамп буде тепер з'єднати всі системи. Тобто I R S буде включено е, по банках, і всі все будуть знати, sorry, і бачити. Так що,
Як ви це оцінюєте? Це добре чи погано?
<laughs> такому що...
Кому що?
<laughs> Та, то, ну, так, для держави вони все хочуть знати, бо тоді це буде все в'язано, знаєте, і I R S, і медична страхівка, і банки, і кеш, і податки, і хто купив хату, і за яку ціну, і так само.
Для держави, для прозорості.
Так що, ну, це
Варто бути готовим до змін.
Ну.
Ми декілька разів вже згадали I R S в цій студії, так? Ну от, власне, податки. Податки є ключове так само перед купівлею житла. А ми всі знаємо, що Tax Day був п'ятнадцятого квітня, це якщо ми беремо персональні податки, і п'ятнадцятого березня, якщо ми беремо корпоративні податки. Проте, проте був момент зробити extension, тобто відтермінування. А, і цей extension а, виглядає наступним чином, що п'ятнадцятого вересня ви маєте для бізнесу вже оформити всі податки, а п'ятнадцятого жовтня для себе, тобто персональні. А дедлайн вже підходить. І як би ви радили своїм клієнтам зараз бути, якщо вони таки нічого не надумали, то що, йти хоч завтра, напевно, платити податки?
Я би казала, що ні. Того, що зараз іде літо, люди не думають, знаєте, про податки, але цей срок, він, ця дата, воно скоро набігається. В мене є багато клієнтів, хто, наприклад, біжуть робити податки, а через тиждень часу хата вискочила. О, ми не надумали, ми вже зафайлили. Ні, відтяг... Ну, і зато є цей extension, та відсрочка. То тягніть як можна найдовше. Хоч до чотирнадцятого, навіть саме на п'ятнадцяте. Ми ніколи не знаємо, що вискочить, що ви надумаєте. Тобто, цей, я би казала, що якщо ви ще не зафайлили, нехай пройде літо, подивіться, що робиться, і тоді можна зафайлити, зато є цей extension.
То можна аж в останній день, сам, саме п'ятнадцятого?
Так, можна, звичайно, то всі бухгалтери, вони загружені, і всі знають, що до п'ятнадцятого вересня треба податки на бізнес робити, до п'ятнадцятого жовтня на персональному. Якщо є якісь питання е, стосовно податки, подзвоніть, ми можемо це обговорити.
Напевно, правильна, правильна порада буде людям, щоб
Як це? Я би чекала, я би чекала, бо все одно е,
ну і зробити вже прямо зараз appointment на от, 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 от п'ятнадцяте вересня або жовтня, і щоб ви вже мали впевненість, що ви маєте, маєте зустріч з accountant ом.
можна.
А,
Або можна прийти до нас на консультацію, щоб ми цифри подивилися, обговорили податки, як все виглядає. Знаєте, не спішіть, зато є та відсрочка, знаєте.
Знову ж таки, нагадуємо, що консультацію можна зробити і оформити по телефону сім сім три три шість вісім нуль один два три. Це офіс пані Наталії Асеведо, який є в Ukrainian Village. А ви вже згадали під час нашої розмови, що от літо не є дуже такий сезон, що люди часто купують щось, бо, напевно, відпустки і не про те думають. А
Але все одно купляю, того що школа починається через два місяці. Тобто деякі не думають, але деякі в активних пошуках. Так що,
школа – це одне з ключового, та, що впливає на...
так, саме більше, я би казала. І навіть коли люди купляють, коли не мають дітей, або вже вони, ну, так якби вже <laughs> великі діти, ну, все одно треба завжди думати, щоб купити, бо це є інвестиція. Один день ви мусите продавати цю хату. Так що номер один – це є, чи є добрі школи. Так що завжди на то треба реагувати, коли купляється так само.
А якщо немає дітей, і люди не, не планують дітей, тоді на що вони мають звертати увагу?
Все одно на школи, бо коли вони будуть продавати, Може, ті, що прийдуть купити, вони мають діти.
Все одно.
Так що це, знаєте, питання номер один, які школи?
Які цифри є, от як довго люди живуть на одному місці, приблизно скільки років?
Я не знаю.
Як часто люди переїжджають?
Я би казала, між три і п'ять років, так.
По ваших... Так, мало.
Мало, мало, бо люди починають, наприклад, купляти е, квартиру, таунхаус, і тоді е, бізнес іде добре, е, мають більший даунпеймент і купляють тобі, тоді більше і більше, або якусь інвестицію. Так що інвестиція, люди теж йдуть на rent з дітьми і хочуть добру школу.
Тобто,
Так що це, я думаю, що це є питання номер один, але це, напевно, ваші ріелтори можуть краще говорити.
і ваші теж, ви маєте достатню базу ріелторів, з якими ви співпрацюєте. То так про загруженість вашого офісу давайте ще скажемо. Ви зараз наскільки маєте багато appointment ів, коли до вас можна потрапити як, якомога швидше?
Ми працюємо кожен день. Так що або як не в Чикаго, в Ukrainian Village на Чикаго і Ашленд, або я буваю в Гленв'ю, у нас є в офіс в Гленв'ю так само раз в тиждень, якщо це зручніше.
А ви в Гленв'ю нещодавно офіс маєте?
Для... А ні, то, то офіс завжди там був цей е, головний.
Ми просто постійно про Чикаго та й про Чикаго.
Так, так, так. Ну, так чи саме, знаєте, наші люди не хочуть їздити вже в Чикаго. То один раз в тиждень ми буваємо це.
Тим паче з ремонтом доріг, правда, пані Наталю, тут дуже складно добиратися, велика відстань.
Very hard, yes. It's traffic. It's той дев'яностий highway is horrible.
Але ви, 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 ви вже мали, ви мали вже подумати про Камберленд десь тут у нас на плазі, теж, теж мати офіс, я думаю, до вас би люди часто заходили на консультацію.
Так що <laughs> тут, <laughs> та, може. <laughs> Ну.
Ну то що ж, тоді основні моменти ми проговорили, так, є ще якісь питання в людей, я впевнений, що вони є, і вони були під нашими попередніми відео, але що хочу сказати, що потрібно приходити частіше до нас, щоб піднімати різні теми, тому що вам люди довіряють і вашої думки дослуховуються. Я дякую, що сьогодні ви знайшли можливість до нас завітати, пані Наталю.
Дякую, дякую.
Нагадаю, для всіх, хто нас слухав, хто дивився, що з нами була Наталія Асеведо, спеціаліст з купівлі та перефінансування житла. А всі контактні дані будуть в описі до цього відео. Пані Наталю, ще раз дякую.
Дякую, дякую вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.